Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, повернувся з відпустки, так, вливаюся в робочий графік і хвилиночку часу тут проїжджаю Слов'янськ, зазирнув до однієї з наших команд, яка ефективно деокуповує публічний простір в частині мовної окупації московицької, так, засилля московицької мови в Україні взагалі, Донеччині і у Слов'янську. Зазирнув до наших помічників дієвих і оптимізував їхню роботу. Зараз я покажу, як це виглядає, як ми підвищили ефективність роботи, ну, разів у десять як мінімум, а насправді набагато більше. Отже, дивіться, запам'ятовуйте, насолоджуйтеся і обов'язково жертвуйте на нашу спільну справу, будь ласка, тому що ми працюємо власним коштом, так і вашими пожертвами. Як це виглядає? От на прикладі двох наших любих партнерів маємо ось їхні смартфони і бачимо засилля москворотого антиукраїнського непотребу на вулицях Слов'янська. Тут насправді всього цього безліч. Це аншлаги, зовнішня реклама, е- будь-що, так, оголошення, інструкції, що завгодно. Все те, що крізь очі потрапляє в наші свідомості українські і їх отруює, підсилює головну зброю московитів. Так, те, що їм найбільше вдалося за покоління окупації України, це підживлюють комплекс меншовартості і, звісно, витіснення звідусіль з України української мови, стрижня фундаменту і найінтимнішого кордону нації, свідомості і самоідентифікації української. Повторюся, так, аншлаги, оце все. Що далі ми з цим робимо? З цим ми робимо наступне. Йдемо в особистий кабінет урядового контактного центру. Також десь у е, один із найближчих днів я планую зробити повторно і ще більш розлогу інструкцію, як це правильно робити, як перемагати московитів в частині мовної окупації. Е, так, я отут, я поки що інтернет вимкну, добре, щоб тут нічого не вилітало нам зайвого.
Заходимо на урядовий контактний центр і бачимо, що ці наші помічники та помічниці досі е, працювали здебільшого попозиційно, так, тобто була адреса і от, наприклад, одна фотографія. Одна фотографія ось такого непотребу. І по кожній адресі, по кожній... Ага, будь ласка, там зробіть як слід. Е, так, як тут перейти? Ага. По кожній адресі, по кожній окремій будівлі, так, були от звернення. Фактично, можна так бачити по кожному окремому об'єкту саме чи то оголошення, чи то інструкція. Ага, немає інтернету. Коло замкнулося, так? Окей. А тут відкриється чи ні? Зараз побачимо. Не відкриється. Окей, тоді доведеться увімкнути. Хай там пройдуть всі сповіщення, там повилітають. Отже, робили по одному об'єкту і можна бачити текст звернення. Так, от, конкретна адреса, одна, одна будівля. А зараз у нас не одна будівля, а що? Одна вулиця. Зокрема, можна бачити, вулиця Вільна. І погнали, вся вулиця, мафи, стовпи, будівлі, прилегла територія та відповідний публічний простір містять навалу публічної інформації московицькою мовою, мовою окупантів і вбивств українців. Вимагає провести комплексну перевірку та демонтувати всі об'єкти згідно із законом України про забезпечення функціонування української мови як державної. Все. І в кожному такому зверненні по п'ять фотографій. По п'ять фотографій наші любі партнери підготували по цій вулиці, ну, я не знаю, до сотні фотографій. До сотні фотографій. Це, відповідно, буде е, десь е, двадцять звернень, так, по п'ять фотографій в кожному. От, ми бачимо три з них. Он, все у них там перукарні для московитів, так, он, чекають на освободителей, щоб їх підстригти. Дякуємо. Українцям це не цікаво. Все. І таким чином, от я ж кажу, по п'ять, просто в урядовому порталі максимум це п'ять фотографій для кожного звернення. По п'ять фотографій пакуємо і оформлюємо відповідну кількість звернень, після чого насолоджуємося роботою комунальних служб і всіх до того дотичних, які згідно приписів військово-міської адміністрації виконують важливу роботу з мовної деокупації публічного простору. Ну тут чомусь насправді інтернет сумненький, не виходить це все показати так файно, як хотілося. Ну, проте візуалізуйте, так, хто, хто власне в темі, хто зацікавлений, розуміє, про що мова, розуміє важливість цих процесів.
Все. Ну, плюс тут треба розуміти, що специфіка роботи інтернету — це тут постійно реби працюють, так, щоб не давати московитам влучати, куди вони там хочуть. Все. Принцип зрозуміло. Так, працювали попозиційно, зараз працюємо по вулично і по великих об'єктах, там ринки і всяке таке. Будь ласочка. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Все. Візуалізуйте, так? Всі розуміють, про що мова. Щасливий повертатися до цієї роботи, оптимізувати роботу наших партнерів, помічників, агентів, так, в нашому спільному україноцентричному, націєцентричному переможному русі. Підтримуйте, будь ласка, нас, провадьте аналогічну роботу в своїх населених пунктах, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.